Вітаю вас! Україну запрошують в НАТО. Да, є така інформація, що найближчим, оце на Рамштайн і так далі, Україну запросять в НАТО. Точніше, запропонують дорожню карту вступу України в НАТО. Да, ви скажете, перемога! Ну, в будь-якому випадку так будуть представляти цю перемогу наша влада. Ну, ви самі пам'ятаєте, що Путін, коли починав війну, він постійно кричав, що він починає війну, щоб не допустити вступ України в НАТО. Відповідно, тут виходить все навпаки. І одна із причин, чому Україну приймуть в НАТО, на зло Путіну. Да, да, да. От скажімо так, не було б цієї війни, е, ну, скажімо, надо, а так уже з принципу. І це дійсно, цей процес якби запущен, і на сьогоднішній момент немає значення, що там говорить Трамп. Е, але от з точки зору політики, геополітики, да, дійсно, от вступ України в НАТО це є така, ну, щоб показати програш Росії. Ну, фактично це програш війни Росії. Що б там він не говорив, як би не намагався, як би не заявляв, програш. Ну, ти ж починав війну, щоб не вступила, тепер вступили. Значить, виходить, програв? Да. Ну, в першу чергу, це дійсно розраховано на те, щоб створити проблеми в Росії. Тому що, ви самі розумієте, фактично вся пропаганда Кремля розвалюється. Вони постійно кричали, що ми не допустимо, а виходить навпаки, ну як це так? Ну, ми ж так що ж ти, навіщо це СВО було робити? Ось така ситуація. Але, але цікаво, ви пам'ятаєте, що нас взагалі запросили вступити в євроспільноту? Забули. Ну, взагалі, у нас вийшла така ситуація. На, ми дійсно на сьогоднішній момент вступаємо в євроспільноту, скоріш за все, ну, доволі швидко вступимо. І це дійсно факт. Є там свої проблеми і так далі, і ми дійсно вступимо і станемо членом євроспільноти. І станемо членом НАТО також. Ну, не наступний рік, але дійсно там найближчі роки станемо. Це однозначно. І тут виникає запитання, а що це нам дасть? Відповідь проста. Нічого. Абсолютно. Розумієте, склалася така ситуація, що навіть Україна вступить в євроспільноту, але перше нас не приймуть так, як Польщу, а будуть приймати як Румунію. Тобто по частинкам. Да, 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 да. Ну, це найбільш простіше, тим паче воно вирішує багато таких економічних, політичних питань. Що значить Румунію? Це значить, що ми вступаємо в євроспільноту, але от Шенгена не буде. Е, не буде, ну, багатьох Ну, не буде доступу до єврофондів, не буде вільної торгівлі, не буде, ну багато чого не буде. Ні, там буде термін. Румунія вступила в євроспільноту. Через двадцять два роки вона отримала Шенген. Да, і таке саме в нас. Ми вступаємо в євроспільноту, Шенгена нема. А через двадцять-двадцять п'ять років, да, Шенген ми отримаємо. Тобто, ну, да, да. Те ж саме стосується і грошей, і так далі. Тобто, нам якби, ми вступаємо, но наполовинку. І, да, дійсно, дають нам, би, як би сказати, час, щоб ми там досягли, виправили, зробили і, ну, звичайно, звичайно, що більша частина українців буде задавати питання, а, а куди ж ми вступили? Ну, майже нікуди. Тобто воно фактично нічим радикально від того, що зараз, відрізнятися не буде. Тобто офіційно, да, ми члени євроспільноти, але далі, а, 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 а далі, як було, так і залишилось. По великому рахунку, це те ж саме, що угода про асоціацію. У нас угода про асоціацію є, давно працює, але ніхто про це навіть не згадує. Говорить, як же так? У нас Майдан же робили заради угоди про асоціацію. Тепер є угода. Чого ж ви мовчите? Якось відповіді нема. Те ж саме. Розумієте, яка ситуація? Ем, це не значить, що євроспільнота погана, чи не треба вступати. Треба, да. Євроспільнота – це великий ринок, громадний, і дійсно для економіки України це дуже важливо. З іншої сторони, у нас дуже багато міфів. Дуже багато міфів про євроспільноту і дуже багато міфів про те, що... А, ні. Якраз навпаки ні. У нас на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент значно краще, ніж євроспільноті. Розумієте? Ні. <laughs> Да, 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 там краще. Там краще, коли ви заробляєте. В Польщі тратите в Україні. Але коли в нас ціни будуть як в Польщі, а як в Німеччині, а заробляти ви будете як в Україні, от тут ви взвиєте. От тут ви взвиєте. Нічого собі, да, а як ви хотіли? Отак. Ну, тарифи зростуть, ціни зростуть, податки зростуть, фіскальний тиск зросте, буде загальне декларування, буде проблеми, а, ну, не буде спрощення системи оподаткування. Багато чого того, що зараз є, зникне. І це буде євроспільнота. І звичайно, що в цих умовах буде питати, хвилиночку, так що? Менше міфів треба було, менше по майданам треба було бігати. І було все добре. Побігали, от тепер маєте. І тому дійсно, от нас на сьогоднішній момент ми зараз вступаємо в євроспільноту, причому не проступаємо. Нас вже запросили, ми вже йдемо перемовини, вже рухаємось.
Але, але якось, якось так. Ну, звертаю вашу увагу, що те ж саме буде з НАТО. Так, НАТО нас запросять. Ну, звичайно, звичайно, запросять, з великою кількістю буде, ну, як сказати, пересторог. Треба оце зробити, оце, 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 оце. Крім того, для того, щоб вступити в НАТО, треба провести перемовини з усіма членами НАТО. Ну, ви самі розумієте, там Словаччина, Туреччина, Угорщина буде проти, ой, та багато що буде. І воно буде гальмувати. Причому буде, знаєте, така смішна ситуація, нам будуть говорити, а ви співпрацюйте, співпрацюйте, ви повинні домовитись з Орбаном, який сидить на підсосі у Путіна. Домовитись, хай він не бере в нього грошики, хай він, да, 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 дурня повна. І да, дійсно, сам процес вступу в НАТО трішки затягне. Ні, нас запросять, да, мало того, будуть постійні заяви, що от, уже це так, уже рухаємось і так далі. Але може так трапитись, що от ми вступимо в НАТО. Знов таки, скоріш за все, повноцінно НАТО, ми якщо і вступимо, ну, років через десять, через п'ятнадцять, може через двадцять. Не менше. Тобто буде, ну там буде, я говорю, що фактично нас не зовсім, от, я скажу, нас то запрошують в НАТО, але не зовсім. Нас запрошують знов-таки з умовою. От, факти, от та ж сама ситуація, що з євроспільноти. Ми вас приймаємо в НАТО, ми хочемо прийняти, але з умовою. А ця умова, щоб їх виконати, треба десять, двадцять, тридцять, сорок років. Не менше. Тому що там такі умови, які нереально, абсолютно нереально виконати. Ну, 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 то, то, да, да. Ну, скоріш за все, одна з радикальних умов, що повноцінно Україна в НАТО вступить після розвалу Російської Федерації і звільнення всіх територій України. Не дивуйтесь. Тільки так. От після цього, да, Україна може стати членом повноцінним. А до цього, ну, до цього, скажімо так, от ми якби члени НАТО, але на нас п'ята ця строка не розповсюджується. Тобто нам НАТО війська, зброю не надає. Розумієте? Хоча ми члени НАТО. Крім того, ми члени НАТО, але нам не дають, ну, фінансування, те, яке дають членам НАТО. Ми члени НАТО, але е, війська інших країн НАТО нас не захищають. Тобто, але ми члени НАТО, члени НАТО. Такі, да. Тобто, фактично, ви скажете, декоративно однозначно. Тому що, я ще раз говорю, що нас якби і в НАТО, і євроспільноту приймають з умовою. А ця умова, вона, ну, якби відкладає дуже надалеко якісь рішення. Скажете, а навіщо це все робити? А навіщо на Майдан було бігати?
<laughs> Хотіли шоу? Тримайте. Ну, дивіться, на сьогоднішній момент от прийняти повноцінну Україну в НАТО нереально. Просто нереально. Тому, да, є така якби політичний крок. Ми вас приймаємо в НАТО, але з умовою. Те ж саме євроспільноту. Прийняти Україну в євроспільноту повноцінно, як Польщу, нереально. Але, ну, от тут давайте приймемо. І от ця гра геополітична, вона має місце. Так, вона дає можливість, як ти пояснити цю війну. Навіщо ця війна? Як? Виконуємо заповіти Майдана. Україна вступає в євроспільноту і вступає в НАТО. Було? Було. Хотіли? Хотіли. Ну, будь ласка. Друге діло, що коли пройде двадцять-тридцять років, люди спитають, а навіщо була ця війна? Стільки загинуло людей, стільки е, розрухи, стільки проблем. Ну, так ми ж вступили в євроспільноту. Говорять, хвилиночку, ми вступили. А як помінялося наше життя? Ну, так скажемо, не дуже, але помінялося. А що нам дало НАТО, якщо, ну, да, ми вступили в НАТО, але вже немає Росії, вже є Московія, є Смоленщина, є Новгородщина, ну це вже не загроза. Ну, ну зато ми члени НАТО. О, да. <laughs> От така ситуація. Так що, да, Україна буде і членом НАТО, і членом Євроспільноти, і буде великий срач, і будуть задавати запитання, а нафіг було це все робити? Навіщо було затівати войнушку тільки заради того, щоб стати членом НАТО і Євросоюзом, а потім матюкати? Навіщо стало? Ну, відповідь дуже проста. Люди завжди роблять дурню. І не тільки українці дуже часто роблять цю дурню в багатьох країнах світу. Спочатку затівають войнушку, вбивають економіку, знищують дійсно нормальне життя, а потім дуже тривалий час намагаються вернутися те, що було до. Але треба дуже багато часу. І коли вертаються, так дивляться по сторонам, питаються, а що це було? Відповідь одна – повна дурня. Але, на жаль, треба рухатись вперед. Цю дурню. Іншого варіанта нема. Повернути нереально. Тому рухаємось прямо. Тому, коли я вам говорю, що ця війна закінчиться в листопаді дві тисячі шістдесят третього, я не жартую. Це реальність. З урахуванням цих всіх обставин, дійсно, в листопаді дві тисячі шістдесят третього не буде Російської Федерації, ми будемо членами НАТО, членами Євроспільноти, а ви будете мені постійно розповідати, як погано жити в Україні. Що є, та є. Все, дякую за увагу і до побачення.
Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого канала? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.